Такий наш МТЗ-82 з дисками. І ось в ньому ж такий ось стартер. І по холоду він заводить хіровато. Два акумулятори, 20, ну, 12 вольтовий пуск. І, коротше, виходить, поставили ми підігрів ось такий. Поставили, батько вже ним працював, бо я був у лікарні. А батько вже працював, то довольний, каже, як слон. Включив підігрів і все. Блок теплий. Ну як? Тут теплий. Ключ джирк і заводиться взагалі без питань. Поставимо такий же підігрів. Хочемо в майбутньому і на газона. Там двигун Д240. А ось буде перший ранковий пуск після підігріву, то я покажу, постараюся показати. Ітого зараз 17 листопада на дворі. Випав трохи сніг, але там погода будуть вже на ніч передають морозів, потім морози відступлять, трохи доща. Але таке, коротше, погода портиться. І хотів би сказати ще пару слів про підігрів. Про підігрів двигуна. Так як, ну, був би тут стартер 3.2, так як у газоні. У мене сусід так же само був у його, мабуть, отакий стартер, а він поставив і один акумулятор. І він поставив 3.2, замінив на 3.2. Ми йому розповіли про те, як газон у нас заводиться. Аналогічний там вже двигун в газоні. То він поставив і чітко, чітко ну, в літню погоду заводиться двигун. Заводиться двигун, ніяких питань. Зимою зараз на даний момент не знаю, ну теж непогано. Але що я хотів сказати свою думку, якби по тому, як у Кадіку у нас один 2008 року 1,9 турбодизель. Відмовили, почали відмовляти свічі накалу. То вже при При цій перший запуск зранку при плюсовій температурі, плюс 3, плюс 5, вже він пихтів, як, коротше, важкий запуск був. Так само і тут. Як у цьому двигуні немає, ну це я свою думку висловлюю. Якщо такий двигун от D240, в ньому немає свічей накалу і на стартері, то, на мою думку, по-любому має бути підігрів охолоджувальної рідини. І це кардинально міняє процес першого запуску. Тут якби не варто, ну да, свою роль грають там по холоду акумулятори, які втомилися, слабенький стартер, це само собою, але розігрітий мотор, двигун, це проста арифметика із отаким. Це не реклама, це просто я ділюся враженнями дійсно діючого такого приладу, як підігрів блока. Неважливо, який він, але ну, воно прораховано, якщо на МТЗ, то прораховано, якої потужності. Тут він 1,8 кВт, то ніяких питань. Рекомендую. І так же само ми зробимо на газоні, на нашому, але трошки пізніше, щоб берегти акумулятори і берегти стартер. Старий він чи новий, нема різниці при запуску в холодну пору року.